На цьому місці, коли власник даної земельної ділянки виявив під час робіт земляних захоронень, він звернувся до установи, яку очолює Тарас Чолій, музей території терору, терору. Вони звернулися до нас про те, щоб провести пошукові дослідницькі роботи на місці ймовірного захоронення. Ми в минулому році виїхали і провели відповідні перші початкові дослідження, і дійсно це дало підстави стверджувати про те, що тут є місця захоронень. Зараз вже другий тиждень фахівці комунального підприємства «Доля» під керівництвом керівника експедиції Володимира Харчука власне працюють і проводять дослідження. Як ви вже бачили, станом на сьогодні чітко простежуються чотири ряди захоронень, і ймовірність того, що ці захоронення будуть продовжуватися в і вверх, і вниз, і, і вниз, якщо брати по території, так і однозначно вони будуть продовжуватися на інші земельні ділянки. Тому що ми можемо зараз вже на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, звичайно, ми один відсоток залишаємо ймовірності на певну похибку, але стверджувати, що це є територія колишнього спецкладовища ен ка ве ес Радянського Союзу, де ховали власне в'язнів пересильної тюрми. Свідченням того є і відповідні спогади людей, і відповідні історичні дані. Окрім того, коли проаналізувати територію на карті, зовсім недалеко звідси, в межах триста метрів, є кладовище, де захоронені німецькі військовополонені. Відповідно, також німецькі військовополонені, які після закінчення Другої світової війни, відповідно до рішень Ялтинської конференції, відпрацьовували ці збитки комуністичному керівництву Радянського Союзу, які були завдані під час подій Другої світової війни.
Зайшли, то ви зразу звернете увагу, що тут є три дорослих черепа. Таке воно малесеньке, якісь ті, то є рештки черепа, і от реберця, от ніжки чуть-чуть в стінці. Тому що їх положили дорослих, а дітей просто зверху покидали. Так виходить. От там можна поставити. Значить, на медичне вскриття, встановлюють причину смерті. Біля